Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Найближчі 30 хвилин ми, зокрема, й будемо говорити про те, що відбувається на півдні країни. На зв'язку Роман Костенко, народний депутат від «Голосу», секретар комітету парламенту з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Романе, мої вітання.
Вітаю, Власто, вітаю студію.
Так, ну українська сторона не коментує події на півдні, не коментує там перебіг боїв. Єдине, що я звертаю увагу на щоденний огляд від Генерального штабу, я бачу, що протягом останнього тижня там звітують про великі втрати серед особового складу російської армії. Наприклад, сьогодні за добу майже 500 військових зазначено як втрата особового складу. Ну, це невідомо, це поранені, чи це загиблі, чи це полон. Наскільки ви можете розповісти, що відбувається на півдні, на Херсонщині, зокрема?
Ну, теж багато не хочу розповідати, тому що якщо вже всі домовились про те, щоб основне не казати, да, там цілі і задачі, але цілі вони, я думаю, зрозумілі для всіх, да, ж такий секрет Полішинеля, щоб з цього всього не робити. Але дійсно наші війська ведуть активні дії на деяких напрямках. Росіяни на собі вже відчули, що таке українська армія, українська міць, коли ми можемо це робити. І скажу так, що якщо ми далі підемо так, якщо ми будемо продовжувати, то це може, змінити багато чого, тому що за всю війну практично наші українські збройні сили, починаючи навіть з 2014 року, не проводили ніяких ні наступальних операцій, ні контрнаступальних операцій, і саме операції, я не кажу дій якихось, а саме операцій. Тому дійсно, якщо на цьому перспективному напрямку нам все вдасться, це може і підняти дух дуже сильно українській армії, і показати, що ми все-таки можемо не тільки стояти в обороні, а й повертати наші території.
Хоча американські видання пишуть про те, що нібито є навіть звільнені населені пункти, але звільнене село це дуже важко приховати. Не знаю, якби воно було, можливо, вже б місцеві жителі про це щось писали в соцмережах чи журналісти. Вам щось відомо про звільнені населені пункти?
Я вам скажу, що там, де йдуть бойові дії, в звільнених населених пунктах навряд чи місцеві жителі будуть щось писати, тому що там, останнім часом велись наскільки затяжні і, скажімо, кровопролитні бої, що, я думаю, їх там практично саме на тому напрямку їх і не залишилось. Тому, та інтернету там особливо немає, щоб де писати, тому що він там практично знищений. Тому я думаю, що ми вже дізнаємось про це з офіційних наших, скажімо, ресурсів, коли буде потрібно. Я сподіваюся, що це там не останні населені пункти. Я думаю, що ми будемо працювати далі і все-таки вже скажемо, коли буде значна частина нашої території, я сподіваюся, звільнена.
Скажіть, будь ласка, в якому стані укомплектуванні до цього контрнаступу на півдні підійшла, українського контрнаступу на півдні підійшла російська армія? Тому що до цього тривалий час зазначалося, що вона не укомплектована, більше того, їй доводиться стримувати свої захоплені позиції там на Харківському напрямку, на Донецькій області, Луганській області. В якому стані вона зараз на півдні?
Ну, якщо просто оцінювати їх фізичний стан, да, там не морально-психологічний, тому що це на війні теж відіграє дуже важливу роль, то у них є боєздатні підрозділи, серйозні, і ми це бачимо, я своїми очами бачу, знаєте, спостерігаючи зверху, як у фільмі за тими подіями, які відбуваються, приємно це дивитися, знаєш, боротьба добра зі злом, і коли добро перемагає, то завжди приємно. І, скажімо так, що вони є досить боєздатні, вони ще досить ресурсні, вони дають дуже серйозні відповіді, але, скажімо, що це вже не ті бойові дії, які були там іще в березні місяці, коли вони мали абсолютну перевагу і по артилерії, і по танкам, і по особовому складу. Да, у них зараз проблеми більше з особовим складом, я думаю, тому що все-таки в них немає мобілізації, вони намагаються його набрати за рахунок, там, купити, скажімо так, да, за рахунок збільшення армії за допомогою там прийняття якогось указу Путіним, за допомогою просто набрання людей без мобілізації. Проблема в них є. Але на цій війні, скажімо, піхота, люди, вони не є вирішальними, саме піхотні війська. Вирішальними є техніка, це танки для прориву оборони, це ті ж самі хімарси, та сама артилерія. І от вони відіграють ключову роль, авіація. І тому, а у них всього достатньо. У них всього достатньо і більше в рази, ніж у нас. Тому ми не можемо просто так недооцінювати противника. І ми можемо зараз, знаєте, сказати, я не знаю, чи було таке в світі, коли ми ведемо активні дії, я, мабуть, можу там якийсь наступ замінити активними діями проти іноді переважаючих сил противника, і маємо при цьому успіх. От що таке українська армія.
Я трошки переміщуся в Запорізьку область, Енергодар. Сьогодні прикута увага до цього міста, тому що туди прямує місія МАГАТЕ, і ми не знаємо, чим це завершиться. Але от сьогодні, в цей день, російські медіа розганяють інформацію, не російські медіа, навіть російське Міноборони, пише про те, що нібито з лодок, з човнів в Енергодарі намагається, чи намагався, чи намагається висадитися український десант. І я, чесно кажучи, бачу, що вже українські медіа це передруковують. Якщо ми не будемо це коментувати, мабуть, створиться якийсь певний вакуум. Тому я вас не можу не запитати, а це взагалі реально, з човнів висадити десант?
Ні, ну взагалі реально висадити десант з човнів, і я скажу, у нас вже проводили такі операції безпосередньо, і тут, скажімо, наші Збройні сили проводили. Тобто це реально, але я просто <clears throat> не знаю ситуації, з якою метою, якою ціллю він там висаджується, які там підрозділи. Тому треба враховувати, що таке є російська пропаганда, і розуміти, якщо вони це кажуть, то треба перевіряти. Просто я не знаю, ну, наприклад, висадка десанту, якщо він незначний, це якась мала тактична операція, і таких може проводитись операцій там сотні за день, да, які мають тільки тактичні якісь наміри, не оперативні, не стратегічні. То про всі ці дії знати неможливо. І може бути, а може не бути. Ну, якщо про це говорить Російська Федерація, то це дійсно потрібно перевіряти.
Ну, сьогодні з Енергодара буде багато всяких новин, тому що, ще раз повторюсь, туди прямує місія МАГАТЕ, тому будуть всяке писати, зокрема.
Звичайно.
Ну добре, скажіть, будь ласка, а той факт, що оці активні дії в районі Півдні почалися саме тепер, це якось пов'язано з тією там бавовною, яка мала місце в Криму до цього?
Ну, кожним діям передують якісь інші дії. Да? І якщо ми говоримо взагалі, в принципі, про наступальні дії, то до них йде підготовка однозначно. Підготовка йде, це перше, це знищення баз зберігання, знищення резервів противника за допомогою, ну, завдання ударів по їх тилах. Деморалізація противника і місцевого населення, щоб не було ніякого там підтримки. Це можемо сказати про Крим, те, що відбувалося безпосередньо в Криму. Тобто йдуть дії, йде підготовка місцевого населення українського. Ми не раз чули, як і можновладці наші заявляли про те, що потрібно там залишати деякі населені пункти, виїжджати з окупованих територій. Іде підготовка, всіляка підготовка. Тому, звичайно, і підриви на лівому березі Дніпра боєприпасів Каховці, і на правому, і знищення резервів, все це є звіно одного ланцюга і підготовка була до цих активних дій.
Зрозуміла вас. Про неприємне, про корупцію в Міноборони. От вчора видання «Українська правда», посилаючись на свої джерела, повідомила, що нібито директор департаменту держзакупівель Міноборони Богдан Хмельницький виявився одним із фігурантів справи про розкрадання 580 тисяч доларів коштів міністерства під час закупівлі військової амуніції. Тривалий час журналісти чекали відповідь, хоч якоїсь відповіді від Міноборони. Міноборони цілий день мовчало і лише о 8 годині вечора опублікували повідомлення, в якому сказали, що інформація журналістів не відповідає дійсності. Я думаю, ви як військовий, як депутат, точно ця новина не пройшла повз вас. Що ви про це думаєте?
Ну, я дійсно чув про цю інформацію. Я знаю, що ця людина, вона займає ключову посаду у Міністерстві оборони. Він неодноразово приходив до нас на комітет. Він відповідає за контракти, заключення контрактів і дуже великих контрактів. Це в частності і по пошиву форми, там, і по продовольству, по різним питанням. Там мільярди і мільярди гривень. І ця людина, вона працювала ще за часів Тарана. От він із тих, хто залишився з команди Тарана. Про Тарана у мене можемо окремий ефір зробити, я можу про нього багато говорити. Це, з моєї точки зору, людина, яку першу потрібно на допит за зірвання підготовки до війни з Російською Федерацією. Тому що він для цього був, я вважаю, і поставлений керівництвом Офісу президента для того, щоб зірвати ці всі процедури. І
5 копійок для розуміння наших глядачів. Я просто нагадаю, що після того, як Таран пішов у відставку, Володимир Зеленський призначив його послом в Республіці Словенія.
саме так, для мене це теж питання, що він там буде робити. І тепер питання, я вважаю, що тут потрібно розібратися, бо розкрадання в таких масштабах під час війни, в будь-яких масштабах під час війни, ну, це питання досить серйозне. Ну, і я хочу сказати, що всі люди, які, в принципі, в Міністерстві оборони зараз на ключових посадах, не всі призначаються через Офіс президента. Тому тут потрібно розуміти, хто цих людей призначає. Тому що я говорив із заступниками, ще до цього були іншими. Вони навіть заступників заступників потрібно йти і узгоджувати в Офіс президента, щоб їх призначили. Тому треба, щоб наші правоохоронні органи працювали і питали в них, а для кого вони збирають ці гроші. Я ж впевнений, що не тільки не те, що його поставили, а він просто для себе там якісь корупційні схеми. Якщо людина дійсно корупціонер, я зараз ні на кого клеймо не вішаю, а якщо це доведуть правоохоронні органи, то потрібно дивитись далі, ніж просто на людину, яку просто затвердили на цій посаді.
Дозвольте, ви самі згадали про Тарана, я повернуся на хвилиночку. От ви сказали, що ви думаєте чи підозрюєте, що Офіс президента призначив його, щоб зірвати підготовку до війни. Слухайте, ну всі чиновники з Офісу президента під час війни працювали в країні і нібито протистояли, ну, виглядає так публічно, принаймні, російській агресії. Що ви мали на увазі?
Ну, я про те, що це міністр оборони, саме Таран, коли він був, ну, він приходив до нас на комітет, це людина була, яка взагалі не розбирається в питаннях оборони. Ну, питання зриву державного оборонного замовлення, скільки він там 2 роки був, це питання постійно стояло. Ті замовлення, які були безпосередньо Міністерством оборони, там через Генштаб робилися, вони теж не відповідали взагалі вимогам, які були б саме для війни. Ну і в цілому фінансування армії було, ну, не на досить високому рівні саме для підготовки для війни. Ви пам'ятаєте, що ми робили? Ми будували дороги. Перше, що було, коли Таран прийшов, він сказав, що ми в НАТО не йдемо, це нам не потрібно, нас ніхто туди не бере. Це його на першій конференції він свої сказав, коли потім всі говорили йому, почитай нашу конституцію спочатку, пане міністр, а потім розповідай, куди ми йдемо, куди ми не йдемо, тому що ви формуєте політику, міністерства в першу чергу. Тому, з моєї точки зору, це людина, яка взагалі, на якій ми втратили час підготовки до війни. Був Загороднюк, в нього там були прориви, він тільки почав і недовгий час був. А потім побачили, що ми не туди йдемо, треба свою людину. Поставили пана Тарана.
Я просто бачу, що з вами, коли я говорю, та починаємо розмову там про майбутнє, що зараз, як буде розвиватися, а потім йдемо в минуле і щоразу ловлю себе на думці, що допоки не отримає суспільство відповіді на якісь ключові питання, рухатися далі дуже складно. Ну, тому що минуле, воно весь час якби чіпляє і чіпляє. І ви тут знову підняли.
Тому що наслідками, от ми маємо такі наслідки. Якщо в інших країнах це там якісь економічні наслідки, да, можуть бути про коли поставив не ту людину, корупційні можуть наслідки, а у нас тисячі і тисячі вбитих людей, знівечених життів, сімей, у нас розбита економіка, не розбита півдержави, скажімо так, ну, великий відсоток. Тому це серйозні наслідки, за яких повинні нести відповідальність. Не просто все, я тебе зняв, і стане на це питання інше. Тобто питань може бути завжди багато, і на них потрібно давати суспільству відповіді, тому що, ну, вже не можна просто так міняти людей і без наслідків.
Ну от замінили, ну ще остаточно не замінили, але принаймні зняли ще в липні та Івана Геннадійовича Баканова, знову до нього хочу повернутися. Романе, чи відомо вам, ви в профільному комітеті працюєте, чи відомо вам, чи була здійснена якась перевірка щодо його діяльності?
Мені невідомо нічого, я думаю, ніякої не було перевірки. Я думаю, що є ті причини, вони є в президента, і президент в курсі, тому що йому доповідають, чому його зняли, там скільки їх там тих причин. І І на цьому все. Я навіть не знаю, де він зараз знаходиться, в Україні чи за кордоном десь. Я знаю, що ще відкрите питання, а хто ж призначав на по Наумову, хто його призначав? Теж призначав його або Іван Геннадійович, або з подачі Офісу президента всі кадрові рішення йдуть. І яка відповідальність у людини? Ніяка, десь там з купою грошей сидить зараз десь у Сербії, там вирішується питання, що з ним далі зробити. А наслідки? Які наслідки? От просто подумайте, якби в Ізраїлі був такий зрадник, який, да, який навіть думають про те, що він десь здав перед вторгненням Російської Федерації, там кажуть, що він там по Чорнобильській зоні, він же до цього працював в Чорнобильській зоні, там здав якісь позиції, що там дуже багато по ньому питань було. Що б зробила ця країна? Да вже б знайшли, і він би вже тут постав, як мінімум перед судом, я вже не кажу про більш радикальніші речі. Але в нас все нормально, поміняли людей, працюємо далі. Все нормально, все забули. От так повинна працювати спецслужба, вороги держави повинні боятися навіть дихати за кордоном. А у нас ні, у нас звільнили, все, наслідків нема, до побачення. В цьому є велика проблема, з якою потрібно, звичайно, щось робити.
Так, екс-генерал Служби безпеки України, заступник Івана Баканова, пан
Він не був заступником, він був начальником внутрішньої безпеки. Це людина, через яку проходили всі кадрові розстановки взагалі в Службі безпеки України.
не заступником, правою рукою його називали, пам'ятаю.
Ну да, скажу, його називали сірим кардиналом по Службі безпеки, тому що всі питання вирішував він по факту в Службі безпеки.
Так. Ну, ви про нього згадали, а насправді є інформаційний привід про нього згадати. Не просто так. Так от, видання «Інсайдер» буквально 2 дні тому написали про те, що якраз Андрій Наумов, колишній керівник Головного управління внутрішньої безпеки СБУ, який допомагав російським військам захопити Чорнобильську атомну електростанцію, нібито може отримати притулок у Росії. Ну, це медіа посилаються на якісь там свої джерела, які вони отримали в Сербії. Але, тим не менш, виникає питання, що Україна робить, щоб цього не сталося? А може тут хтось зацікавлений, щоб він не повернувся в Україну і не постав перед українським судом?
Не можу вам відповісти на це питання, але питання логічне і з цим потрібно теж розбиратися, тому що людина по факту, по всім законам, ми розуміємо, що Сербія, кому вона симпатизує більше, Російській Федерації, там і історична, і економічна, скажімо, там залежність є велика, але по всім законам ця людина має бути повернута в Україну по нашому запиту, там, Інтерполу або нашої прокуратури, якщо на нього є тут кримінальна справа. І оце от саме головне питання. Ми знаємо, що президент його свого часу розжалував з бригадного генерала. Я вважаю, що ця людина і полковника не має носити, взагалі мав бути позбавлений військового звання після тих всіх що зроблено було в Службі безпеки. Але дійсно тут потрібно, щоб працювала наша дипломатія, спецслужби, наші ці політики, для того, щоб такі люди поверталися в Україну. Якщо проти них є дійсно якісь матеріали, вони повинні поставати перед українським судом, а не мати можливості виїхати в Росію і там продовжувати спокійно жити.
Я також не можу вас не запитати про Олексія Ковальова, народний депутат, який, в принципі, працював донедавна відносно Верховній Раді, а потім перейшов на бік російських сил на Херсонщині. От на початку тижня з'явилася інформація, що його вбили, застрелили. Скажіть, будь ласка, у вас є уявлення, розуміння, підозри, хто це зробив? Це зробили українські партизани чи це якісь такі внутрішні розбійки між там місцевими сепаратистами, колаборантами?
У мене немає на 100% підтвердження, що саме що він вбитий, ну, по крайній мірі, не фото, я не бачив нічого. Це є тільки інформація саме засобів масової інформації. Я сподіваюся, що це є так.
Слідчий комітет Росії підтвердив так собі джерело, але тим не менш.
Да, тут ми ж розуміємо, що росіяни навіть іноді роблять так, щоб приховати людей, наприклад, коли вони відіграли свою роль, вони їм, щоб приховати цих людей, наприклад, взагалі або в іншій країні, або взагалі, щоб вони зійшли зі сцени, вони таким чином можуть це підтвердити безпосередньо. Але хто це зробив, я сподіваюся, що це все ж таки наші партизани зробили. Я думаю, це ми дізнаємось там виключно там, через деякий час, тому що, ну, якщо вони це зробили, то люди працюють. Але я не виключаю також, що це могла зробити Російська Федерація. Вони також, ми пам'ятаємо, і на Сході після 2014 року багатьох усували тих, з ким спочатку співпрацювали, і це їх такі методи роботи, щоб потім вводити нових, би, скажімо, безхребетних людей, якими вони зможуть спокійно керувати. Я не скажу, що Ковальов там сильно була людина зі стержнем, але, я думаю, будуть вводити своїх російських, яких потім будуть нав'язувати всі вже, які будуть залежати повністю від них. Бо це ще може сказати, що я вам там допомагав, я тут все-таки маю якийсь там бізнес, мене тут люди знають, вони за мною йдуть, маю якусь свою думку. Їм такі люди не потрібні. Їм потрібні нові, ті, кого вони підкріпили своєю владою, і ті, хто можуть чітко виконувати їх задачі.
Єдине, що, ви знаєте, перше, про що я подумала, коли з'явилася інформація, що він нібито вбитий і що нібито до цього можуть дотичні бути або українські партизани, або українські спецслужби. А це ж не перше, якби, замах на його життя. Раніше Буданов коментував, коли, пам'ятаєте, в червні підірвали його автомобіль, і Буданов тоді, очільник української розвідки, сказав, що відносно Ковальова були вчинені певні дії, але там він вижив. Я подумала про те, ну, а чи не є це там в якійсь мірі такий цінний свідок для українського правосуддя, або Ковальов, або такі, як Ковальов, які стали, ну, а він взагалі-то цінний, тому що там до нього є Коли він перейшов на бік російських сил, до нього виникло дуже багато питань, хто його в парламент завів і так далі, і так далі. Тобто, коли відбуваються такі спецоперації, чи не втрачає Україна цінних свідків?
Ну, в тому числі, я думаю, але тут потрібно розуміти в першу чергу, що ми повинні розуміти, як цей свідок взагалі повернеться, чи повернеться він колись в Україну. Навіть коли ми звільнимо ці території, його дуже тяжко буде саме дістати з Російської Федерації, тому що я впевнений, що він тут не залишиться, попри те, що він кричав: тут мої виборці, і я тут залишаюсь. Він буде однозначно в Російській Федерації і там продовжувати своє життя. Це люди-зрадники, яких є така категорія, які конкретно можуть зрадити. Але вони відразу потрібно розуміти, що вони ніде не є своїми. Вони навіть тій країні, які вони прислужили, вони назавжди будуть зрадниками, як ті СБУшники, наприклад, або поліцейські, які залишились в Криму і на їх особовій справі, не на тій, що їм дають підписувати. Там є в СБУ дві особові справи. Одну, де люди бачать, а одну люди, яку не бачать. І там написано: схильний до
До зради.
зради батьківщини, да, схильний до зради батьківщини. Все, це тобі на все життя, де б тебе не призначили, всі розуміють, що ти зрадив свого часу свою батьківщину. Щодо Ковальова, дійсно є питань, і дуже багато питань, як він там потрапив в парламент, але ми пам'ятаємо вибори, що там під прізвищем президента заходили всі, хто просто, ну, мав цей, кому давали цей флаг практично, тому тут міг і так заскочити. Але то там є питання наступні, що він все-таки був наближений до Офісу президента. Ми пам'ятаємо історію з четвертим каналом, який через нього був викуплений, і потім там на ньому встановлювала цензура для того, щоб він там вже віщав зовсім по-іншому. Тому, ну, оце треба розслідувати, які в нього стосунки саме були з керівниками держави, наскільки він був наближений і чому він так перейшов. Ну, це дуже цікава тема, яку дійсно потрібно було прослідувати. І те, що він, ну, якщо він загинув, то, можливо, багато тайну поніс з собою.
Кінці в воду. Так. Дякую вам дуже за розмову. Роман Костенко, народний депутат від «Голосу», секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, військовий також, додаю завжди. Дякую за розмову. Далі у нас новини, ефір на НВ триває. Залишайтеся.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.